Інклюзивну інтерактивну виставу «Симфонія українських казок» показали в Києві для дітей з інвалідністю. Прем'єра відбулася в липні в головному корпусі Охматдиту за 2 дні до російського обстрілу. Організатори планували, що покажуть виставу в лікарні ще. Втім, після російської атаки локацію довелося змінити. Подробиці в наступному матеріалі.
В актовому залі будівлі Київської поліції охорони десятки малюків та підлітків. Зокрема, це вихованці Боярської спеціальної школи-інтернату для дітей з вадами зору. Для них тут сьогодні влаштували інклюзивно-інтерактивне дійство.
Візьму тебе, поведу на ярмарок та продам.
Твоя коза дереза за три копи куплена, пів бока луплена.
Мені понравилось, як ми танцювали танок. Нас запрошували на весілля, і ми тут танцювали танок.
Серед авторів вистави психологи, які працюють з дітьми з інвалідністю. На відміну від режисерів класичних театральних вистав, вони робили ставку не на декорації чи гру акторів, а більше на те, що почують діти в залі.
Вони будуть чути, відчувати, вони будуть чути музику, вони будуть чути розповідь. Тобто казка – це слово. Для тих, хто бачить, це картинка, а для тих, хто чує, це емоції, які вони будуть відчувати.
Ще одна особливість вистави – усі присутні мають змогу стати учасниками дійства, хвилюватися чи радіти разом з головними персонажами вистави.
Нам дуже хотілося, щоб це була не вистава, де є актори, глядачі, щось грають, тому що українська казка – це розповідь від людини до людини. Тому цей проект «Симфонія українських казок» – це інтерактивно-музичне дійство, це не вистава. Тож це інтерактивне дійство, де діти залучені до участі.
Кожен рух актора супроводжує оркестр. Це додає особливого настрою, тому що відбувається під час вистави.
Сьогодні у нас колаборація з оркестром «Київ Класік». Це не вперше ми співпрацюємо. В минулому році ми організовували спільні сеанси музикотерапії для мешканців деокупованої Київщини, а сьогодні у нас театралізована вистава.
У поліції охорони Київщини, яка організувала це дитяче свято, наголошують, постійно проводять соціальні проекти для жінок і дітей. Їм зараз дуже потрібна підтримка, особливо тим, у кого батьки та чоловіки нині на фронті. На цих кадрах оркестр грає на руїнах дитячої лікарні «Охмадит». У липні це ще одна акція на підтримку дітей та лікарів.
Дуже важливе складовою є те, що ми намагаємося музику, щоб вона була не просто засобом, а ліками для психологічного відновлення. Музикотерапія – це не нове, починаючи з Аристотеля, катарсис, але саме музикотерапія для тих, хто постраждав під час війни, зокрема дітей, це наше ноу-хау.
Проєкт «Казкотерапія» спрямований на те, щоб підтримати дітей з важкими захворюваннями, дітей з інвалідністю, а ще занурити найменших глядачів у чарівний світ української казки та музики. Катерина Самойленко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
І більше не сваріться.